Щонайменше шестеро людей поранені внаслідок нічного авіаудару по Херсону. Серед них двоє дітей. За інформацією керівника Ем Ве А Романа Мрочка, армія Р Ф опівночі атакувала місто трьома авіаційними бомбами. Одна із них влучила у багатоквартирний будинок. Рятувальники дістали з-під завалів тринадцятирічних двійнят, хлопчика і дівчинку. У Херсоні в одному з укриттів організували пункт незламності та штаб ліквідації наслідків влучання кабів, повідомив Мрочко. Яка ситуація в Херсоні зараз, дізнаємося від нашої кореспондентки Яни Самко. Вона працює на місці влучання. Яно, доброго ранку. Які подробиці станом на зараз є?
Студія вітає. Вчора близько двадцять третьої години вечора російські військові атакували Херсон трьома керованими авіаційними бомбами. Всі їх влучання сталося на території міста. Один з них влучив у багатоповерхівку у центральному районі міста. Внаслідок цієї атаки один з житлових пролітів, він частково зруйнований. Замість верхніх поверхів ми наразі можемо спостерігати уламки бетонних перекриттів та залишки речей, які колись були з чиїмось квартирами. Як все відбувалося, прошу далі пряму мову. Ми поспілкувалися з одним з людей, які проживають у сусідньому під'їзду, куди влучила російська керована авіаційна бомба.
Заходите. Вот така, вот така радость, да. Жена только успела убежать он с той комнаты. Это благо, что убежала, потому что стекла летели аж через всю квартиру.
Наразі людей, які були заблоковані на верхніх поверхах, вже врятовано, але під завалами ще досі можуть залишатися люди. Серед них мати двох тринадцятирічних дітей, яких вже врятували. Наразі така інформація з Херсона. Студія.
Яно, дякую за подробиці. Яна Самко про наслідки удару по Херсону керованими авіаційними бомбами. Як сказала моя колега, під завалами ще можуть залишатися люди.